Я розумію.
В чому феномен Кернеса?
Ні.
Тому що він працював не на пьорстках. Він маркетолог просто геніальний. Він знає, що від нього хочуть почути і які дії хотіли побачити. І він їм давав це. І свій.
От, і вони так само казали, що бо він наш, ну, типу, що він, типу, але ну, якийсь такий, ну, це незрозумілий мені був аргумент в плані того, щоб от за нього голосувати, що він просто наш. От, я просто не міг усвідомити цей факт.
Плоть від плоті.
Ну, там треба було пожити там в Харкові трошки.
Ну, це дивувало, звичайно, ну, здавалося б. Але ти ж розумієш, ти ж живеш в кульці, навколо тебе люди зі схожими смаками і так далі. А якщо ти виходиш в поле і розумієш, що і в тебе, і в них по одному голосу. І цей голос, ціна голосу достатньо велика. Він розумів, як, що сказати, як, коли. Він просто знав їх. Він маркетолог геніальний. Був.